Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала ось така комашка, комаха Сонечко. І запрошую нас із нею відправитися в подорож до лісу. І там ми з вами вивчимо новий комплекс загальнорозвиваючих вправ. Ну що, полетіли?
Починаємо з розминки. Ходьба звичайна. Ходьба з високим підніманням колін. Ходьба приставним кроком. Легкий біг. Біг з високим підніманням колін. Ходьба на носочках. Звичайна ходьба. Вправи на дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Перша вправа. Діти вітаються із сонечком. Вихідне положення. Ноги паралельно, руки опущені. 1. Підняти руки вгору, стати навшпиньки. 2. Вихідне положення. 6 разів, повільний темп. Друга вправа. Діти нюхають квіти. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. 1. Нахил тулуба вперед, руки вперед. 2. Вихідне положення. 6 разів, середній темп. Третя вправа. Діти і комахи. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки в сторони. 1. По черзі підіймати зігнуті в колінах ноги, робити під зігнутою ногою плеск. 2. Вихідне положення. 6 разів, середній темп. Четверта вправа. Діти граються в лісі. Вихідне положення. Сидячи на підлозі, руки в упорі позаду. 1. Підняти ноги. 2. Вихідне положення. 6 разів, середній темп. П'ята вправа. Діти побачили. Вихідне положення. Лежачи на животі, руки опустити. 1, 2, 3. Взяти ноги руками, покачатися. 4. Вихідне положення. 5 разів, середній темп. Шоста вправа. Дітки стрибають. Намагатися стрибати по черзі на одній нозі 10 разів. Заключна частина. Ходьба звичайна. Робимо вправи на дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Молодці! До побачення!